Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги мисливський бінокль. Це високоякісний бінокль з покращеною оптикою, що має потужне збільшення. Компактний дизайн робить його ідеальним вибором для полювання, активного відпочинку на природі та подорожей. Він забезпечує чітке та яскраве зображення завдяки застосуванню високоякісної оптики бак чотири та багатошарового покриття F M C. Дані біноклі відрізняються високою деталізацією, що дозволяє розглянути найдрібніші деталі на великій відстані.